Ми, звісно, що як члени комітету підтримуємо все, що зафіксовано в проєкті рішення і з можливими якимись доповненнями. Звісно, що від себе ми будемо робити можливе для того, щоб посприяти отриманню певних, певної фінансової допомоги Чернігівській області для відновлення зруйнованого під, від рашистської агресії. Але ми розуміємо, що ми маємо бути реалістами, і, як і зазначають колеги, важливе питання, звідки ці кошти мали би бути. Так? Тобто ми розраховуємо десь і на ті репарації, які мали би рашисти виплатити зрештою, але до цього шлях теж непростий і довгий, і поки що ми не можемо твердо розраховувати на якісь там фінанси від цього джерела. Ми розраховуємо на державний бюджет, який, зрозуміло, що дуже зараз глибоко кризовий через те, що ми маємо дуже багато запозичувати, так, великий дефіцит бюджету. І, як вже зазначав і Василь Іванович, що так, останнім часом за нашої каденції були помітні десь зрушення в бік розвитку спортивної, фізкультурно-оздоровчої інфраструктури, зокрема з залученням субвенцій з центрального бюджету. Це нормально і приємно, що були певні кроки в бік, акцентовані в бік справедливого якогось підходу до розподілу цих коштів. І колеги тут, і Сергій Рівко, і Валерій Зуб, і інші пам'ятають, як ми там боролися навіть в частині, там це не спортивне, але там соц-, знаменитий соцеконом, щоб він рівномірно розподілявся по всіх округах, це теж про справедливість. Якщо говорити про пошук якихось додаткових джерел, то я можу сказати, користуючись нагодою, що я думаю, що ми, на, можливо, на найближчим, на одному з найближчих засідань, вже таких планових нашого комітету, можливо, будемо розглядати і ті законопроекти, які ми внесли там з колегами, які передбачають запровадження десяти відсотків податку там, да, акцизного на міцну алкогольну продукцію із спрямуванням цих коштів, а це розрахунково приблизно три мільярди на рік станом на даний час, під час воєнного стану на виплати військовим, бо це головний пріоритет зараз, а після завершення воєнного стану якраз на реабілітаційно-спортивні центри, на фізкультурно-оздоровчу інфраструктуру. Це вважаю дуже важливим. Зрозуміло, що всі тягнуть на себе і кожен вважає свою сферу, свою галузь там найбільш пріоритетною, але ми ж побачили і зараз під час такого великого виклику для нашої держави, наскільки важливо мати здорову націю, наскільки важливо мати підготовлених людей, які і морально, і фізично готові стати на захист вітчизни, і це великою мірою пов'язано саме з розвитком фізичної культури і спорту.
І, тобто це те про, про якісь реалістичні кроки можливі для залучення додаткових коштів для таких робіт. І, звісно, що в першу чергу буде йтися про допомогу тим регіонам, які найбільше постраждали, де інфраструктура зазнала величезних втрат. Страшно дивитися на ці кадри, і я завжди теж підтримую і позицію нашого голови Андрія Анатолійовича, який завжди нагадує, щоб ми під час якихось звернень до міжнародних інституцій не забували додавати там фото і відео до підтвердження того, що накоїли рашистські окупанти. Це, як правило, краще дозволяє розуміти нашим партнерам, що відбувається в Україні. І, ну, якщо говорити ще на завершення про якийсь справедливий підхід до взагалі в сфері, то приємно, що ще до початку цього засідання ми там, спілкуючись з колегами по сфері фізкультури і спорту, навіть знайшли певні там спільні якісь, ми в різних регіонах працювали там, але якісь спільні підходи до оформлених якихось розрахунків виплат, заохочення, да, тому що ми живемо в одній країні, і я переконаний, що має бути запроваджена, зрештою, система, яка дозволятиме однаково е, оцінювати по всій країні там успішність роботи, чи то в масовому фізкультурно-оздоровчому, чи то в спорті вищих досягнень, тому що на даний час засильно, скажімо, ця наявна система все-таки засильно залежить від спроможності місцевої влади, місцевих громад, чи регіональних, да, чи від політичної волі, скажімо, там, керівників певного рівня місцевого або від обраних місцевих депутатів. Цього не має бути, тому що ми одна країна, єдина країна, і умови мають бути базові, однакові для всіх, і винагороди за успішну роботу, чи то в масовому, чи то в спорті вищих досягнень, має бути однаково по всій країні, це моє переконання. Тому я думаю, що ми якраз домовилися про обмін якийсь досвідом, то ми говорили про, про це немало із Жаном Вінсановичем Беленюком, перший заступник голови комітету, і з Ольгою Валеріївною, як голова підкомітету, як призерка Олімпійських ігор, яка теж дуже добре відчуває ці всі моменти. І Василь Іванович, як майстер спорту, мало хто знає, він майстер спорту з боротьби, тому теж, хоч він асоціюємо його з молодіжною політикою, тому що він провів ряд там важливих законопроєктів, але він дуже тонко відчуває спортивне життя. Тому я думаю, що ми зможемо прийти до якихось системних кроків з боку нашого комітету профільного і, зрештою, Верховної Ради для того, щоб посприяти більш справедливій системі взагалі розвитку і підтримки фізичної культури і спорту в країні.